І знаєте, я вперше побувала в Європі, приїхала назад, і в мене всі питали, що ти там бачила? Знаєте, що я там бачила? Життя нахуй. Вони всі в Європі ходять і такі: ха-ха, у нас сусіди не Росія.
Аліса Ісаєва – стендап-комікеса з Одеси. Її рідні, дядько та брат зараз на війні. Тож допомога ЗСУ для неї – один з пріоритетів.
Всі обов'язки, які можуть бути в сім'ї, вони зараз на мені. З'явилася волонтерська якась діяльність, хоча я не називаю це в своєму випадку прям волонтерською діяльністю, тому що я недостатньо ще зробила для того, щоб називатись волонтером.
Каже, на початку повномасштабного вторгнення задонатила всі свої накопичення на ЗСУ та допомагала знайомим волонтерам. Згодом почала робити благодійні стендап-шоу. Мінімальні суми зборів зараз сягають 50 тисяч гривень.
Я починала, в мене було 200 підписників, зараз там десь 500. І я зі своєї сторінки закриваю збори там беру мінімум зараз десь 50, і до там от останній збір був 90, ми його дуже швидко закрили, тому що взяли там теж друзі допоміжні банки по 5 тисяч. Це дуже важливо.
Навіть у свій день народження Аліса влаштувала благодійний вечір для знайомих. Каже, зібрали близько 18 тисяч гривень. Зараз дівчина планує пройти курси домедичної допомоги та військову підготовку.
Дуже багато цивільних людей навіть не задумуються про те, що десь буде, не дай Бог, прильот, і ти можеш врятувати або своє життя, або життя іншої людини. Ну або в разі чого піти і мобілізуватися вже з якимось знаннями.
Сама Аліса підкреслює, зараз вона не готується до мобілізації, але якщо буде потреба, готова приєднатися до української армії. Ксенія Кулашкіна, Віктор Добринін, Перший міський.